Так.
У нас сьогодні, дітки, з вами буде заняття з математики. А математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Розгляньте, будь ласка, що ви бачите тут на, на картинці?
Українські гривні.
О, бачите, навіть Віка вже й назвала. Це наші українські гроші. Називаються вони гривні, правильно. Вони бувають паперові бумажки, бачите? А бувають як копіючки, монетки такі. На передній частинці завжди на грошах у нас зображені видатні люди нашої України. А з обратної сторони там зображені місця визначні, які є у нас в Україні. І цими грошима ми можемо розрахуватися у магазині, коли щось купуємо, правильно?
Так.
А ще погляньте, чим ми можемо розрахуватися. Ви знаєте, що це таке?
Картки.
Карточки.
Це картки банківські, правильно. І коли ми приходимо в магазин, то ми ось таким чином у терміналі, провевши таку картку, можемо нею також оплатити товар, який ми купуємо, правильно? Так, добре. А тепер подивіться, що ж ми можемо купити за наші українські гривні. Подивіться на картиночки. Що ви можете?
Обувь.
Іграшки.
Вещи, обувь, собаку, кошку, продукты и игрушки.
Іграшки.
О, і навіть, так, і гляньте внизу, ви бачите?
И воду.
Тут люди на відпочинку приїхали на море. Ми також можемо купити путівку або купити білети і прилетіти чи поїхати відпочивати десь на морі. Правильно, це все ми можемо купити. Так? А тепер погляньте і подумайте, чи все ми на світі можемо купити?
Так.
Чи що?
Ні.
И
Не все.
Ні.
А що ми не можемо купити?
Ладугу, веселку.
Ось вона, веселка радуга.
жабу. Жабу.
І сонечко.
І сонечко ми не можемо купити. А це, коли ми читаємо, навчаємось,
Фейерверк нельзя за деньги купить.
кого не можна, Єсенія?
Фейерверк.
Я погано тебе чую, ще раз скажи.
Можно купить человека.
Так, не можна людину купити, правильно. А ще не можна купити знання. Їх треба, ми повинні вчитися і їх здобути. Так, а це що зображено в нас?
Нельзя купить семью.
Я.
Сім'я.
Правильно, нельзя купити сім'ю, ми не можемо це зробити. А тут намальоване сердечко в нас. Це означає,
Ми можемо купити здоров'я.
Еще мы не можем деньги.
так, ми не можемо здоров'я купити.
Деньги не можем купить.
Так, правильно. А ось подивіться, два товариша, бачите?
Мы не можем купить братьев.
Можем. Дружбу не можем купить.
Дружбу не можемо купити і навіть матусину чи чиюсь іншу любов ми також не можемо купити. Отже, є речі, які не можемо ми купити за гроші. І ось у нас тут є хрестик такий, ми це не купимо, про що ми з вами говорили. Так, а зараз ми з вами приступаємо до вивчення складу числа п'ять. Отже, будьте уважні. Число п'ять ми позначаємо кількість предметів, коли їх скільки буде?
Пять.
П'ять.
п'ять, правильно. Коли буде п'ять яблук, п'ять машинок або п'ять м'ячиків.
Велосипедов.
Так, добре. А тепер погля...
Пять.
погляньте уважно на числовий ряд. Знайдіть своїми оченятами число і цифру п'ять. Знайшли?
Так.
Да.
Четыре.
Ось вона. Так, які поряд з нею стоять цифри?
Четыре, шесть.
Так, чотири і шість, правильно.
Чотири.
Це будуть сусіди числа п'ять. Четвірка, вона сусід менша на одиничку, ніж п'ять. А шість?
А шесть сосед більше.
Молодець, Дениска, це сусід.
Ну, единичку.
Так, це більша на одиничку сусід числа п'ять. Добре. Ось вона в нас, бачите? Так. А тепер відгадайте загадку. Живе вона в океані, ніжки промінці має, п'ять ніг у неї й голова. Хто знає, що то за дива?
Хто живе в океані?
Ще, ще морська зірка.
Так, ось вона, погляньте. Це морська зірочка. Скільки в неї промінчиків є?
П'ять.
П'ять, правильно. А ось летить по небу зірка. Чи знайдеш ти в ній п'ятірку? А це зірочка, яка...
П'ять ниток.
Так, це зірочка, яка проживає на небі, і в неї скільки промінчиків?
П'ять.
Так само п'ять, да, так само. А тепер загадка уважно. У двох матерів по п'ять синів. Речі тримати нам допомагають, як братів тих називають. Що це?
Руки. Руки.
Так, це наші
Пальчики.
П'ять.
пальчики, які допомагають нам тримати якісь речі, якісь предмети. Бачите, у нас на лівій долоньці п'ять пальчиків і на правій долоньці на руці, на руці п'ять пальчиків.
Семью.
І вони нам,
Если их соединить, будет десять.
а разом буде десять. Правильно, молодці. А тепер розгляньте, яка у нас цифра п'ять і як вона пишеться. Ви вже, мабуть, знаєте і писали її. Ось з цієї синьої крапочки ведеться ось така паличка до серединки клітинки, а потім такий животик, і він заокруглюється, да? А потім ось така, як маленька усмішка така. І погляньте, як потрібно, да, як потрібно правильно тримати ручку або олівчик в руці.
Да?
Бачите? Ось так. Добре. Ну що ж, переходимо до рахування. Порахуйте, скільки у хлопчика і у дівчинки цукерок.
Пять.
Так, п'ять, правильно.
П'ять.
Якщо ми ці,
Они не сможет поделить друг друга.
так, ми їх можемо поділити, правильно. Якщо ми їх поділимо на п'ять купок, скільки буде цукерок в кожній купці? Якщо буде п'ять купок, скільки буде?
Пять.
Буде
Пять.
П'ять.
буде п'ять купок, а в кожній,
Один плюс один плюс один плюс один.
так, а в кожній купці буде по одній цукерці.
Один плюс один і один і один плюс один равно
Так, п'ять, так. Отже, число п'ять складається з п'яти одиничок.
Запам'ятали? Це п'ять одиничок.
Так.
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 А тепер, а тепер погляньте.
Так.
Ми будемо ділити цукерки між хлопчиком і дівчинкою. Будьте уважні. Дамо хлопчику ми одну цукерку. А скільки тоді дістанеться дівчинці?
Чотири.
Чотири.
Так, а дівчинці дістанеться чотири цукерки. А як ми можемо це записати виразом? Одна цу...
Одна.
Одна.
Одна менше.
Ні, не менше. Як ми можемо записати? Погляньте. Хлопчику ми дали одну
Один плюс
Одна.
цукерку, дівчинці чотири.
чотири дорівнює п'ять.
А якщо ми їх...
Пять конфеток.
Так.
Нет, пять.
А разом буде п'ять, якщо ми їх сплюсуємо. один додати чотири дорівнює п'ять. Так, буде п'ять разом.
Пять.
Тепер дивіться, ми хлопчику дамо дві цукерки. А дівчинці скільки тоді вистачить?
Три.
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 Три. А дівчинці три. А як ми запишемо цей вираз?
Два плюс три дорівнює п'ять.
Пять.
Так, у хлопчика було дві цукерки, у дівчинки три, а разом п'ять. І вираз буде два додати три дорівнює п'ять.
П'ять.
Добре. Тепер ми хлопчику дамо більше цукерок, а саме три. Ми дали йому три цукерки. А для дівчинки скільки залишилось?
Одна.
Три.
Плюс два. Пять.
Дві.
Дві дівчинці. А тепер уже нам Дениска сказав навіть вираз, да, який ми можемо записати. Це буде
Три плюс два дорівнює п'ять.
три додати два і дорівнює п'ять. Разом все одно виходить п'ять цукерок, так?
П'ять.
Добре.
Так.
А тепер ми хлопчику дамо чотири цукерки. А дівчинці тоді одну,
Одну.
Четыре плюс один.
одну.
Пять.
Так, вже й Денис і вираз нам сказав, молодець.
Один плюс чотири дорівнює п'ять.
Тільки навпаки, да, тільки навпаки, чотири додати один дорівнює п'ять. Молодці! А ось наш будиночок, в якому проживає наша цифра п'ять своїми друзями. Давайте ми їх сюди у віконця розселимо. Ось у нас на верхньому поверсі проживає цифра один, а поряд з нею яка буде проживати?
Два.
Ні, не два. Подумайте, щоб разом було п'ять. Один,
Четыре.
Чотири.
чотири. Ось один і чотири разом буде п'ять. Ось погляньте, наш вираз, бачите?
П'ять.
На другому поверсі ось проживає цифра два.
Два, три дорівнює п'ять.
Молодець, добре.
Два плюс три.
Так, буде цифра поряд три і буде в нас вираз, як ви вже сказали.
Один, чотири дорівнює п'ять.
Два плюс три дорівнює п'ять.
Молодці. Тепер на цьому поверсі проживає в нас циферка три, а поряд, а поряд яка буде?
Три плюс
Четыре.
Не, не чотири.
два.
три і два.
Два. Два.
Два.
Буде два. І запишемо вираз три додати два дорівнює п'ять. Добре.
П'ять.
І на самому нижньому поверсі, погляньте, проживає.
Чотири додати один дорівнює п'ять.
Чотири і один.
Так, отже, поряд з четвіркою в нас проживає цифра один.
Чотири.
І вираз буде так, чотири додати один дорівнює
Один. Дорівнює п'ять.
п'ять. Ось ви, дітки, побачили, як ми можемо розкласти число п'ять на дві різні кубки. Бачите? один, чотири, два і три, три і два, чотири і один.
Два,
І один.
А разом буде п'ять. Так, дуже добре. Зараз ми з вами розглянемо наші цифри. Бачите? Вони, правда, у нас дещо наплутали і стали не по порядку.
Так.
Не так, як ми привикли їх рахувати. один, два, три, чотири.
Два, чотири, п'ять.
Так, а тепер послухайте, погляньте уважно і назвіть мені цифру, яка крайня праворуч вгорі. Край, крайня праворуч
П'ять.
Два должна наверху.
угорі.
П'ять.
Наверху, ось вона, п'ять, правильно.
П'ять. П'ять.
А тепер назвіть мені цифру, яка знаходиться між дев'яткою і двійкою.
Сім.
Сім. Так, ось вона, молодці.
Сім.
А тепер скажіть, яка цифра стоїть між вісімкою та десяткою?
Шість.
Шість, правильно. А яка цифра крайня зліва унизу?
Вісім.
Десять.
Крайня зліва унизу.
Десять.
А?
Десять.
Десять.
Крайня зліва внизу.
Три, три.
Вісім.
Три.
Три.
Ось вона, цифра три.
Три.
Бачите? Внизу крайня зліва. Так, а тепер уважно погляньте, а якої тут у нас взагалі цифри немає? Якої тут зовсім немає циферки?
Чотири.
Так, це четвірка, вона десь заблукала, мабуть, так, дітки?
Так.
П'ять.
Молодці, справилися з завданням, дуже гарно. Так, а тепер така в нас гра, як записати. Подивіться уважно. У нас є кошенята, скільки їх?
Три.
Три.
Три. І є цуценята. Скільки їх?
Два.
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 Скільки, а скільки два?
Три. Две.
Так, цуценят два.
П'ять.
А скільки тварин разом?
П'ять.
П'ять. А як ми можемо записати це виразом? Математичними знаками?
Три. Три. Плюс.
П'ять.
Я вернула. Два.
Так, погляньте, три кошенята додати два цуценята і буде п'ять. Ось як можемо ми це записати.
П'ять.
А тепер погляньте тут. У нас є хлопчики і дівчатка. Скільки в нас хлопчиків?
Чотири.
П'ять.
Хлопчиків скільки?
Чотири.
Дениска, ну будь уважний.
Чотири.
А девочка одна.
Не...
Чотири.
Чотири хлопчики. Погляньте, ось один, два, три, чотири. А скільки дівчаток?
Одна.
Одна.
Одна. А як ми можемо це виразом записати?
Один.
Один плюс чотири дорівнює.
Шесть.
Так, погляньте, правильно записали? Чотири дода...
Ні.
А?
Ні.
Ні.
Денис, правильно записали?
Ні.
Ні.
Ні? Неправильно. А так, погляньте.
Правильно.
Правильно.
О, молодці, бачите, а я хотіла вас напутати. Не вийшло, справилися. Добре. Так, скільки в нас на цьому малюночку пожежних машин? Скільки пожежних?
Три.
Два.
Дві, дві.
П'ять.
Дві.
Два.
Дві
Дві.
Два.
пож... Так, погляньте, одна пожежна машина і друга.
Дві.
Дві. А скільки в нас машин швидкої допомоги?
Дві.
Три. А як ми запишемо?
Три.
Ось так ми запишемо. Правильно? Погляньте, два.
Ні, неправильно.
Неправильно? Чому? А так?
Три.
А так?
Так.
Правильно.
Так.
А так правильно. Ну, от бачите, і тут ви справились з завданням, не дали мені вас заплутати. Молодці! Це значить, що ви дуже і дуже уважні. Розумнички мої. Так, навіть смайлик вам говорить супер. Так, а вдома, дітки, ви пропишете сьогодні нашу цифру п'ять і закріпите і вивчите склад числа п'ять, так? Щоб ви знали, з яких чисел воно складається.
Так.
А ще погляньте, ось які...
Можете нам тоже объявить?
Так, що, що, Єсенія?
Вы можете нам тоже объявить, просто мы сможем забыть.
Від... Так, я обов'язково вам відправлю завдання, а ще по крапочкам ви спробуєте намалювати ось таку цікаву фігурку. І потім мені пришлете, що у вас вийшло. Добре, дітки?
Добре.